Так. Ганяю голубів. Чую, щось кричить. Пищить. Таке як орел ото. Дивлюся, все літає. Де він? Воно пішов. Ну, як завжди, не можу зловити за сонця. Ну ні, пішов вроді в сторону. Так, голубів буду сажати щас. Політали добре. Піднялися. Це сама остання будка, ще вона так не сильно нічого не показує. Сьогодні там от садив на плем'я, позакривав все, позаписував. Кольцо, короче, забивник записав. Тих, що яких на плем'я чітко. Все про них написав, номер кольцо. Закрив їх. Ще б, звісно, їх поганять, ну. Вчора два потеряв голуба. Чорного і носочубого немає. Не прилетіли. Не знаю, може сьогодні прилетять. До вечора подивимося. І такі новини. Трошки розсортував, сьогодні уборку наведу. Заходьте, політали. Оце самі менші. Ще не літають. Будуть ганятися всю зиму, якщо не продам. Давай, виходь. Збилися.
Так, отакі, ще на шпильках підв'язані. Кого цікавить, оці всі на продаж. Молодь, ще не літав. Короче, по чотириста, по шістсот гривень за штучку. Можу продати. До круга вже привчив. Надо знімати шпильок. Уже льот треба шпильок знімати. Силу набирають. Бо шпилька, якщо десь залетить, то не прилетить. О, воно хтось десь летить. Це такі вже два голуби. Носочубі, короче, є білі, чубаті. Білих носочубих не знаю. Може, парочку хіба зможу продати. Бо бач, потеряв, що мені треба парочку хоча б собі оставити на плем'я.
Ось така толпа. А так оце все можу продати, в принципі, тут дев'яносто процентів. Все злякав я їх трохи. Посідали сюди. Носочуба який гарний. Молодець. Сейчас позлітають. Хорошо. Сьогодні вечором буду тут уборку робити. Давай, кш-кш-кш. Заходьте. Носочубий все чорний, красивий. О, хтось на, на яблуня. Може, це той носочубий мій, що вчора не прилетів, бо дивлюсь, білий носочубий сидить на яблуні. Ну, буде хорошо, якщо це він, то я їх сразу й прикрию, може на плем'я посадю. Короче, отака птичка, братва. Отакі лисі, носочубі, чорні носочубі. Ну, це все молодіж, самі менші. Вони як перелиняють, звісно, будуть красиві. Хто понімається, розбирається в цій птиці. Такі тут по два місяці їм десь. Навірно, самі старші по два, по два з половиною. Ну, я маю в виду, із оцих самі старші це десь два з половиною місяці. Чубатів тут нема дві ось, чубатий. Короче, така.
Птичка. Автобусом можу передати. Хто приїде, то зроблю скидку. Там на зерно можна поміняти. Зерно завжди треба, тільки хороше. Ну, коротше, будемо домовлятися. Пишіть, дзвоніть, питайте. Там Київ, Кіровоград, Харків. Ем, ну, коротше, сполучення із Черкасами. Куди є Умань, там все, що до Уманя, автобуси там. Куди там ще Дніпро можу передати. Ну і передавав я туди. Ну, а так то на Львов колись передавав теж. Там двома пересадками дорога, дос... ну можна, в принципі, можна було год назад я передавав, то можна було передати і на Львов. Трошки морочливо, ну і дорого доставка, там тоді п'ятсот гривень доставка була. Ну, якби, сравнительно, сравнительно дорого, типу, там на Київ двісті, а на Львов п'ятсот була доставка. На Дніпро триста гривень брали ось недавно. На Харків теж триста-чотириста гривень передать. О, прилетів. Може, ще й чорний до вечора прилетить. Ось все. Молодець. Де він був? Давай, заходь. Чи це не той? Короче, зараз подивлюсь по номеру колечка. Щось на внешность вроде як не він. Хет, блін. Ось такий носочубяка. Крило щось тягає підбите. Може, я хтось лупанув вчора. Короче, добре. Дзвоніть, пишіть, Телеграм, Вайбер. Лучше пишіть в Телеграм або Вайбер. Сразу там, що ви хочете, яких голубів приблизно. Мені так легше, бо я буває зайнятий, то забувся передзвонити. Якщо з першого разу не взяв трубку, то ще передзвоніть там через время. Бо я на незнакомий можу і не передзвонити. Так, всім пока.